Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку Волинської області, а саме на вулиці Рівненській, тридцять два у квітковій крамничці Вікторія. І от, зайшовши саме до Вікторії, погляд мимовільно одразу зосереджується на фактурних бородатих тіланціях, бо вони так магічно звисають, а ще додають магазинчику атмосферності. І у Вікторії вже повністю готуються до весни, адже величезний вибір насіннячка, погляньте, яка цибулька, і різноманітні засоби для розсади. А ще бачу, що цього разу горшечки привезли, також різноманітні. Я детально вже не буду зосереджуватись на кожному, але якщо вам щось буде цікаво, зробите скрін і напряму перейдете за посиланнячком на сторіночку в інеті магазинчику Вікторія, в них попитаєте, бо ще ж бачите, що мають вони хороший асортимент засобів догляду та захисту рослинок. І якщо будете замовляти орхідейку, не забувайте запитувати, можливо, ще щось вас та й додатково зацікавить. А ми з вами одразу, звичайно, що рушаємо на завозик саме орхідейок. Бо вибір сьогодні дуже-дуже величезний. Я бачила такі красивезні орхідеї, проте покажу вам спочатку трішечки оціночки. Бо за двісті п'ятдесят гривень є ось така фіолетова від квітулька. Хто це саме, я не знаю. Питайте, дівчатка знімуть вам огортку з горшечка та й покажуть стан кореневої. І, можливо, на горшечку ще є назва цієї кралечки, бо є ще ось така також фіолетова від квітулька, трішки вони різняться між собою. Не знаю, хто це, і стан у неї також хороший. Абсолютно немає ніяких нюансів. Єдине, що кажу, прихована коренева, тому, кому цікаво і назва, і стан кореневий, будь ласка, продавці все покажуть, за це можете не хвилюватись. За двісті п'ятдесят гривень є ще ось така красуня також від квітулька. Я гадаю, що це карибська мрія, правда ж, дуже подібна вона. У неї також і шийка нормальна. Я вже кручу, верчу, вам все показую. І за двісті п'ятдесят гривень ще є ось така також від квітулька. Ну, це або Asian Coral, або Нарбона. Не знаю, хто це, ну мені так подібно. Але майте на увазі, що є від квітульки по двісті п'ятдесят гривень. Величезні стандарти, які я вам показала. За двісті п'ятдесят гривень ще є ось така фіолетова, але це мультифлорка. Хто також, я не знаю. За двісті гривень ще дві є мінічки, аромапелорчики.
Ось така і ще одна. Більш відквітулька, вже повністю <laughs> переквітла, але це пелорчики. Мінічки, так що обирайте свою. А я ж вам скажу, що перед вами ось таку кралю вже забрали. Неймовірно красивезний бігліпчик, і я вітаю ту пані, яка придбала його, бо він розкішний. В наявності ще ось такий один бігліпчик є. Ми його добряче знаємо під двома назвами, найходовішими, хоча є ще третя. Ми знаємо як бігліп Гейне і Маккензі. Я вдома <laughs> називаю Женя по-простому. Коренева дуже-дуже шикарна у нього і кольорова гама дуже цікавезна. Колись були в підлітках, пам'ятаєте, ми так хотіли усі придбати. Хтось, можливо, не придбав або не по сорту розквітнув. Майте на увазі, що вже є ось такий красивезний. Вартує він сімсот дев'яносто п'ять гривень на дві гілочки. В таку ж самісіньку вартість є крутезний а-ля легато, а саме пічіс. Хто там ганяється за тими а-ля легато, майте на увазі також. Коренева з різних боків показую, доволі прекрасна. Також в наявності за сімсот дев'яносто п'ять гривень є амадорка. Її стан також прекрасний, коренева хороша. Та ще ж пишнулька, бо багато-багато є пуп'янків. За сімсот дев'яносто п'ять гривень також в наявності одна однісінька айконія. Я не знаю, як вірно сказати, можливо, хтось і називає іконія, і я не знаю в перекладі, що це означає. Хто знає, будь ласка, обов'язково мені напишіть, бо я щось шукала в перекладачі, ніяк не можу знайти, і мені дуже цікаво. А тут я взагалі втратила свідомість, ну ви ж знаєте, моє кохання до бігліпів, я його назвала, до речі, вишня в білому шоколаді. сімсот дев'яносто п'ять гривень, неймовірно крутезний бігліп. Погляньте, я вже так крутила, вертіла його зі всіх боків. Магічний бігліп, просто магічний. А ще ж коренева яка. Ой, так як ми з вами полюбляємо, ідеальненько. А ось це бігліпчик Ебро. За сімсот дев'яносто п'ять гривень. Дуже я його полюбляю, ви ж знаєте, в мене є. Постійно в домашньому квітує. Ой, трудяшка дає відгалуження, квітне красивим каскадиком. Ну, що я можу додати? Я його обожнюю і завжди вам рекомендую, хто полюбляє таку кольорову гаму.
Обов'язково придбайте свою колекцію. Я ж особисто ним повністю задоволена, бо трудівничок ще той. За сімсот п'ятдесят гривень ще ось така красуня. Хтось каже золоте яблучко, хтось каже, що персик. А тут, уявіть собі, вибита назва, і називається вона Semi Gold. Неймовірно красивезні переходи, переливи кольорів. Дуже смачно виглядає. Ой, красунька, дуже цікавезна. Хто полюбляє, мені здається, вона одна єдина в наявності. Лишень у неї є певний нюанс. Це механічні травми одного чи двох листочків. Але ж ви знаєте, що це не критично. Тому, хто шукає саме цей сорт, майте на увазі і просіть, дівчатка вам покажуть зі всіх боків, ракурсів, і ви собі визначитесь, чи вам підходить чи ні. До речі, за сімсот п'ятдесят гривень ще є Гоя, можливо, також хтось шукає, і там дуже далеко в орходжунглях я не змогла навіть відзняти, але я бачила, що є Луїра. А ось цей неймовірно цікавезний бігліпчик крупноквітковий за сімсот дев'яносто п'ять гривень, назви якого я, на жаль, не знаю, також вражає своїм виглядом. Ось така коренева у нього, дуже хороша. І, чесно кажучи, мені здається, він також один однісінький в наявності, тому не зволікайте. Бо красу, звичайно, як бачите, <laughs> розкуповують доволі швидко. Я ж одразу ще додам, що за сімсот п'ятдесят гривень в наявності є жовтенька Феррара, неймовірна красуня з такою дуже неповторною губою колоритною та хвилеподібними рюшами на пелюстках з прекрасною кореневою. Із жовтенької гами є за сімсот п'ятдесят гривень також мірафлорочка, і мені здається, що їх декілька штук. Але вони дуже хорошої якості приїхали на пуп'янках. Тому особливо лучанам наголошую, можливо, комусь на подаруночок навіть вона знадобиться. А ось це перед вами за сімсот п'ятдесят гривень дуже розкішна Магдалена. Ой, тут також губа магічна, забарвлення самої пелюстки вживу бархатисте, якесь таке дуже-дуже Смачне. Я навіть не знаю, як описати. Мене зрозуміє той, хто бачив вживу. Там точно зрозуміє. І коренева прекрасна. Ну, ще раз погляньте на цю квітку. Ой, дуже довго можна лишень одну єдину квіточку розглядати, милуватись. Красива. За сімсот п'ятдесят гривень в наявності один єдиний бігліпчик Sky. Він не є геть крупноквітковий, але і не є дрібноквітковий. Квіточка десь сім сантиметрів. Кому важливо, перепитайте у продавців, вони поміряють і вам точно скажуть. А от із бускової гами, із магічним білим сяйвом навколо колонки в наявності є Леді Фентезі за шістсот вісімдесят п'ять гривень. Красуня ще та. І ось такий стан у неї кореневої. Зверху деякі корінчики можна прибрати, які в поганому стані, а в цілому вона дуже хорошу має кореневу. Як і Asian Coral, який також отримали цього разу. Дуже красивезна у нього кольорова гама і вартує він сімсот п'ятдесят гривень. Поглянемо кореневу, бачите, розкіш. Едакшн також в наявності по шістсот вісімдесят п'ять гривень. Красивезні, магічні квіти величезні. Я вже детально вам не буду діставати тут, бо тут орходжунглі. Як бачите, по п'ятсот п'ятдесят гривень крупноквіткові, бускові красуні. Ось такий кот у них, там і коріннячко в них хороше, і вибір їх цього разу ого-го. Дуже величезне море буску. Майте на увазі, що вони тут є в прекрасному стані. По п'ятсот сорок п'ять гривень ще є дівчинка з обкладинки. Дві чи три штучки в наявності, такі вони вже магічні. Можливо, у когось в домашньому розквітла така красунечка. Будь ласка, мені у Фейсбук чи в Інстаграм скиньте свої фотографії, я так хочу подивитись. Саме в домашньому <laughs> мені цікаво ту дівчинку з обкладинки побачити, бо моя щось трішки тормозить. А перед вами по шістсот вісімдесят п'ять гривень серце дракона. Ой, ці красуньки. Ви ж знаєте, я завжди кажу, ось таку красуню потрібно мати в своїй орхоколекції, бо це шедевр. Просто ми з вами стали трішечки перебірливі і шукаємо вже незрозуміло що. Ганяємо за тією модою, а пам'ятаєте, як ми ганялись за підлітками <laughs> серце дракона? О, як швидко плине час і все забувається. По сімсот двадцять п'ять гривень золото-жовтий Лас-Вегас.
Є також хороший вибір у Вікторії, можливо, хтось шукає. Ой, і Лас-Вегаси колись шукали, бо ж вмирав часто. Як і горизонти. Горизонти також в наявності є у Вікторії. До речі, є в мутації, без мутації, також однаковісінька ціна сімсот двадцять п'ять гривень. Що за мутацію, що без. Але в мутації він один однісінький, тому не зволікайте. Я завжди вам рекомендую, бо ж бачу. По сімсот вісімдесят п'ять гривень бігліпчики Purple Fairy. Я, на жаль, вже не хочу тут перебирати всі орхідейки, але кому цікавий стан кореневої, я завжди наголошую, питайте напряму у продавців. Тут трішечки далі збоку наші улюблені дикі котики по вісімсот сорок п'ять гривень з різноманітними візеруночками на темнішому, на світлішому фоні. І не забувайте, що деякі з них аромо. По п'ятсот дев'яносто п'ять гривень ось такий на дозі, подібний на діамантове небо, є ще один. І на дозі також є Sacrifice і білосніжна красуня, але вони так далеко заховані. По шістсот сімдесят п'ять гривень сого-релакси. Ароматні, і вибір, до речі, серед них непоганий. Пластикова квіточка, мультифлорка. А серед мультифлорки ароматним ще є бальзано або деякі горшечки підписані як драгон. Вартують вони шістсот двадцять п'ять гривень, як і ця жовтенька, красива, ароматна Сентідо. Вона також вартує шістсот двадцять п'ять гривень. А ось новинка Little Carambola вартує чотириста дев'яносто п'ять гривень. Дуже ніжна і у неї дуже-дуже ніжні веснянки. Мультифлорка Сан-Хуан по шістсот двадцять п'ять гривень. Цілі кущики. Цікаве у них забарвлення. Ой. А можливо, хтось шукає крупноквіткові білосніжні кралечки, вони також є у Вікторії, на каскадах, без, по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень є різні ціни на них. Як бачите, ще є Феррара, там далі подібна на Joyride, тут Алтейка. Якісь ціни не назву, то вже перепитуйте у продавців. Asian Coral за шістсот вісімдесят п'ять гривень.
І є мондріанчик, також один в наявності за шістсот вісімдесят п'ять гривень Едакшн. Хазарти по шістсот вісімдесят п'ять гривень і редліпчики, фарбованок, величезний вибір. А також по тисячу вісімдесят п'ять гривень є цимбідіуми. Я вам покажу, які забарвлення у них, а ви вже більш детально уточнюйте у продавців. Бо краса і аромати тут неймовірні, повірте. А ви ж знаєте. Я ж єдине, що дуже-дуже хочу наголосити, так це, що я щоразу знімаю у різних магазинчиках відеоогляди, тому залишаю для вас посиланнячко саме на той магазинчик, у якому я знімаю відеоогляд під цим відео в описі, а також у прикріпленому коментарі. Не забувайте про це. У Вікторії є дві сторіночки у Фейсбуці, а також в Інстаграм. Я вам залишаю два посиланнячка. Тому, дівчаток, напряму все з'ясовуйте, переходьте. Не можете знайти посиланнячко? Пишіть мені в коментарях, я вам його скину. А я ж щиро сердечно, як завжди, дякую вам за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!